Залік я приймаю тільки по своїм рукописам. Не думайте, що ви там послухали трохи лекцій, там прочитали книжку, і ви можете скласти мій залік. Ні, тільки по моїм рукописам. Ні, ви їх не знайдете, вони ніде не публікуються. Тому що скільки разів вже таке було, що я щось викладу, одразу ж вони в Європі це вкрадуть, перепублікують і все під своїми прізвищами все виставили. Оці, в принципі, вся наука за останні 10 років, ось цих рукописів все передрано, вони в слово, в слово. вони не смущаються. Понимаєте? Я, я чого це не публікую? Тому що вони повинні самі. Хоч щось придумать, трошки головою подумать, як і ви. Але, щоб у вас був хоч маленький шанс скласти мій залік, значить, я дозволяю старості раз на тиждень, 10 хвилин, почитати, почитати мої рукописи, і вона вам переповість. Або оберіть когось квітливого з групи. Ні, я це в руки не дам. Не дам.